На промисловому майданчику Південноукраїнської АЕС відбулась підсумкова конференція відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в місті Южноукраїнськ. Розпочали захід з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за Україну, а також Георгія Распопіна, першого голову товариства, який пішов з життя на початку грудня. Представники осередку заслухали звіт голови УкрЯТ Олени Второї за поточний рік. Слід зазначити, що южноукраїнський підрозділ організації наймасовіший, налічує шістсот двадцять три члени. Це здебільшого молоді активні атомники, які прагнуть до розвитку ядерної галузі України. Зі слів очільниці осередку, за дві тисячі двадцять третій рік їм вдалося втілити чимало цікавих та корисних проєктів. Це і конкурс рефератів, і Атомна академія ПАЕС, і інтелектуальний турнір, і акція «Чистофест», а також спортивні та патріотичні ініціативи.
Однією з дуже цікавих наших ініціатив був конкурс патріотичного вірша «Рік незламності». Повірте, там такі були вірші, що у нас мурахи бігли по шкірі. Виявляється, що в місті Южноукраїнську є така кількість талановитих дітей. Ми просто шоковані цим, і ми дуже задоволені, що в нас є такий новий конкурс.
Члени УкрЯТ не залишаються осторонь і благодійних акцій та зборів коштів на Зе Ес У. Під час подібних ініціатив вони збирають кошти, які згодом спрямовують на необхідні військові запити. З останнього це шістдесят тисяч гривень на придбання антидронової рушниці для наших захисників. Крім цього, на постійній основі організація безкоштовно надає членам УкрЯТ, у яких є рідні на фронті, набори з різних предметів військової амуніції, одягу або ліків.
Результати у нас надзвичайно хороші в цьому році. Я хочу побажати, щоб Українське ядерне товариство і в подальшому розвивалося, збільшувалася чисельність, більше проводили заходів, роботи по популяризації атомної енергетики.
Наостанок відбулося нагородження переможців творчих конкурсів, найактивніших учасників товариства та членів правління. Їм вручили грамоти та пам'ятні подарунки. Усі присутні делегати організації визнали її роботу задовільною.